Бог дає благо, але часто, чим більше блага у людей, чомусь у людей стає менше часу або взагалі не залишається часу та поваги для Бога, і страху перед Богом немає. А страх – це початок мудрості. Тобто люди позбавляються мізків, і люди викидають, вони витісняють Бога, але Бог – це благословення, це все найкраще на землі, що є, воно приходить з Богом. Тож, коли ми витісняємо і видаляємо Бога разом з Богом, знаєте, що піде? Все благо, яке було, і замість цього, що приходить? Лукавство, лжерелігії різні, поклоніння людям, приходить ідолопоклонство, війни приходять, голод приходить, смерть приходить, пекло приходить. Це все написано та про це попереджено в Біблії. Хто винний? Людина не наближається до Бога, а віддаляється. Тому разом з цим, коли людина віддаляється від Бога, віддаляється все добре. Амінь.